Вітаю, шановні друзі, шановні слухачі. Сьогодні ми з вами поговоримо про конституційні органи Німеччини. Ця тема дуже важлива для українців, які в Німеччині здають екзамен на так називаємий тест orientirungskurs. Це, або його ще називають політичний тест. От, він буде також враховуватись в подальшому при натуралізації вас в Німеччині. Тому я коротко розповім, щоб ви зрозуміли, яка політична система, як взаємодіють основні конституційні органи, так звані Verfassungsorgane. Всі терміни я буду викладати в німецькій мові, щоб ви їх так і вивчали і орієнтувалися, тому що і тест БАМФа ви будете також здавати на німецькій мові. Почнемо ми з того, що в Німеччині влада ділиться на три гілки. Це законодавча, виконавча і судова. Законодавча гілка влади називається Gesetzgebende Gewalt. До даної гілки влади відноситься, по-перше, це Бундестаг, парламент, Бундесрат і парламенти відповідних земель, парламенти der Länder. Наступна друга гілка влади – це виконавча гілка влади. Вона називається Ausführende oder Vollziehende Gewalt, тобто Ausführende або Vollziehende. До неї належить, по-перше, це Бундесканцлер, прем'єр-міністр по-нашому, Bundesregierung, це кабінет міністрів по-нашому, ну і міністри. До виконавчої гілки влади також відносяться Länderregierungen, це уряди, місцеві уряди земель. В Німеччині шістнадцять земель, і в кожній землі є відповідний уряд. Тобто є уряд загальний на території всієї федерації, це Bundesregierung, є уряд на території кожної відповідної землі Німеччини. До виконавчої влади також належить поліція, Ämter und Behörden кожної землі, Finanzamt, наприклад, Schulamt, це все органи виконавчої влади. Третя гілка влади – це Rechtsprechende Gewalt, це так називаємо судова гілка влади. До неї відноситься Bundesverfassungsgericht, це Конституційний суд Німеччини. Bundes – це федеративний, Verfassung – конституція, Gericht – суд, тобто федеративний конституційний суд, якщо дослівно перекладати. Далі Oberste Gerichtshöfe – це вищі суди, і Gerichte des Länder – це суди відповідних земель. В кожній землі є свій суд, і відповідне законодавство однієї землі може змінюватися по відношенню до другої.
Тепер розглянемо е, конкретно конституційні органи Німеччини. Перед вами табличка е, Verfassungsorgane der Bundesrepublik Deutschland, конституційні органи е, Республіки Німеччини. Ми почнемо знизу рухатися вверх, спочатку по лівій колонці, потім по середній, потім по, е, справа, щоб вам було зрозуміло, що ми розглядаємо. Ну, по-перше, ви повинні знати, що народ в Німеччині вибирає напряму депутатів Бундестагу. Е, ну, тут на малюнку їх намальовано п'ятсот дев'яносто вісім, в загальному їх зараз, якщо не помиляюсь, шістсот тридцять. Е, кожні чотири роки депутати Бундестагу, вони називаються Абгеорднете, вибираються кожні чотири роки. Запам'ятайте, президент п'ять років, депутати чотири роки. Також народ приймає участь у місцевих виборах до Ландеспарламенте. В кожній землі, як я вам казав, є свій парламент і є свій уряд. Так ось народ здійснює своє волевиявлення через вибори до Бундестагу, тобі ж федерального органу, і до місцевого парламенту. В Бундестагі є коаліція і опозиція. Коаліція – це об'єднання партій за спільним інтересом, опозиція – це, відповідно, опозиційні партії, які в тому числі здійснюють контроль за діяльністю уряду. Далі дивимось по центру. В нас є такий орган ще Бундесверзамлюнг. Що таке Бундесверзамлюнг? Це федеративні збори в дослівному перекладі. Бундесверзамлюнг збирається кожні п'ять років. До нього входять всі депутати Бундестагу, а також представники місцевого парламенту. Ось ви бачите Ландеспарламент, і стрілочка йде в Бундесверзамлюнг. Тобто Бундесверзамлюнг збирається кожні п'ять років для вибору бундеспрезидента, тому що президент в Німеччині, на відміну від України і інших країн, вибирається не народному голосуванні, а саме на Бундесверзамлюнг, на федеративних зборах, як показано в центрі даного малюнку. Тепер дивимось знизу, трішки справа, Ландеспарламент. Після того, як народ реалізував своє право і вибрав Ландеспарламенти, тобі ж місцевий парламент, ну, наприклад, в Баварії там, чи в Саксонії вибрали парламент. Парламент формує Landesregierung, місцевий уряд, тобто земельний уряд. І цей земельний уряд очолює міністр-президент, прем'єр-міністр землі. Тобто є міністр-президент Саксонії, є міністр-президент, наприклад, Баварії. От, ну, можливо, їх назвати, наприклад, губернаторами. Це саме виконавча гілка влади. Тобто ландеспарламенти – це законодавча гілка влади, Landesregierungen – це виконавча гілка влади. І от е, ці органи Landesregierungen, вони відправляють своїх представників до Бундесрату. Бундесрат складається з шістдесяти дев'яти е, членів. На відміну від Бундестагу, який кожні чотири роки переобирається, е, Бундесрат, він не переобирається, просто його кількість і члени можуть змінюватись в залежності від того, е, який склад е, уряду у відповідній землі. Бундесрат цікавий тим, що він має право голосу в багатьох е, федеральних законах. Якщо він виступає проти федерального закону, в якому він має право голосу, наприклад, там нові правила медичного страхування, закон може не набути чинності. І тоді Бундесрат і Бундестаг повинні разом шукати відповідне спільне рішення. Потрібно його порівнювати з двопалатною системою, наприклад, в С Ш А або в Англії, тому що за своєю суттю вони трішки і за функціями відрізняються. Які функції у федерального президента? Ну, вони досить формальні. Після того, як за бундесканцлера, наприклад, проголосували в більшості Бундестазі, він назначає його і також має право звільнити бундесканцлера і федеральних міністрів. Він підписує закони та представляє Федеративну Республіку Німеччини перед іншими державами. Федеральний президент також призначає федеральних конституційних суддів, які обираються Бундестагом і Бундесратом. Далі в табличці ви можете побачити Bundesverfassungsgericht. Це Конституційний суд. Конституційний суд складається із шістнадцяти суддів, це шістнадцять Richter oder Richterinnen, які обираються Бундестагом і Бундесратом. Тому ось така цікава система політична в Німеччині діє. Тому якщо у вас будуть питання, звертайтесь, будь ласка, я вам допоможу. Всього вам найкращого, знайте свої права і удачі вам на екзаменах. З повагою, адвокат Демченко.